Привіт! Ви дивитесь Бігус.Інфо. Я Вадим, і сьогодні ми з новою порцією деклараційно-депутатських історій. Нагадаю, що це вже друга частина, бо знахідок не збиралося аж стільки, що довелося ділити. Лінк на першу зараз має з'явитися ось тут. Про що ми вже розповіли? Про квартиру слуги на Печерську, яку той забув задекларувати, про мільйонні подарунки для зятя ОПЗЖиста від вісімдесятисемирічної тещі, про куплений дружиною нардепа гелік за десять тисяч гривень. Тема задекларованого? Ні. В основному не задекларованого настільки бездонна, а пауза у декларуванні посадовцями була настільки довга, що розповідей в нас ще вистачає. Тож сьогодні говоримо про Болівуд і Емірати, про волонтера, який пожертвував двохсотий крузак, про автомобілі Шрьодінгера і хату на тата. Хату тата, татову хату. О!
Дякую, що й нас представив, Вадиме.
Угу, джентльмен.
Ох, sorry. Окей, давайте заново. Я Вадим Коршенко, це мої колеги Наталя Лазарович і Оля Матвієва. І сьогодні ми разом розповімо про дороге і цікаве з декларації народних депутатів.
Так би й одразу, давайте вже починати.
Ні, Рижмонт не пустився берега. Так, ми все ще розповідаємо про статки, нерухомість і декларації нардепів. Але між актором Боллівуду з цього уривку і одним українським нардепом є дещо спільне. І це пентхаус в Еміратах. Саме в компанії цього індійського актора Раджана Сіпі депутат Вадим Столар нібито орендував у дві тисячі двадцять другому пентхаус. І так, далі говоритимемо саме про Столара. Ми взагалі доволі регулярно говоримо про Столара. Не тому, що нам подобається Столар. Просто Столар володіє унікальною здатністю генерувати цікаві і часто корупційні історії. А будь-яка його декларація нагадує меню мішленівського ресторану, де кожна наступна позиція викликає захват, а цінник – шок. Вадим Столар і його родина заможні, і це факт, але і блок цей не про подив від походження коштів. Він про народного депутата, який за час повномасштабного вторгнення перетягнув за кордон все і всіх, але чомусь продовжує представляти українців в українському парламенті. Отже, Вадим Столар, декларація, дві тисячі двадцять другий рік. Що взагалі ми знаємо про Столара і дві тисячі двадцять другий? Ну, завдяки нашому колезі Михайлу Ткачу з «Української правди» чимало. Знаємо, що ще до старту російського вторгнення Столар погнав за кордон і осів на Лазуровому узбережжі. Так, Михайло тут показав розкішний маєток Столара. За інформацією Ткача, депутат орендує цей будинок ще з дві тисячі двадцять другого, але в декларації будинку у французькій рив'єрі немає. Зате є квартира у Монако. Квартира на майже шістсот квадратних метрів у Монако. На сайті компанії, в якої нардеп нібито орендував цю квартиру, ми знайшли помешкання зі схожою площею. За апарти п'ятсот тридцять квадратів просять сто тридцять тисяч євро на місяць. Ще раз, сто тридцять тисяч євро на місяць. На місяць.
Що ще? Перед новим дві тисячі двадцять третім роком Столара клацнули вже в ресторані з огидною назвою «Суворов», що знаходиться в Дубаї. Там він, схоже, теж дуже міцно пустив коріння. В сенсі, не в ресторані, в Дубаї. Це саме там родина орендувала пентхаус на майже п'ятсот квадратних метрів. Орендувала у компанії Аніта Раджан Сіпі енд Раджан Рам Сіпі. Аніта Сіпі – це дружина болівудського актора, танці якого ви вже побачили раніше, Раджана Сіпі. Вони обоє свого часу були популярними акторами в Індії, а потім у дев'яностих перебралися в Дубаї. Там подружжя займається бізнесом, приймає гостей у власному ресторані в стилі Болівуду і, судячи з декларації Столара, здає в оренду помешкання. Жодних сумнівів, що цей пентхаус виглядає розкішно, немає, бо іншого, на мою суб'єктивну думку, Вадим Столар для себе не обрав би. Ось схожі за площею апартаменти в Дубаї. Оренда від вісімсот тисяч до мільйона доларів на рік, тобто десь шістдесят-вісімдесят тисяч доларів на місяць. Втім, декларація нардепа свідчить про те, що Дубай для нього вже дещо більше, ніж просто місце, де можна поїсти і пожити в болівудському стилі. У дві тисячі двадцять другому дружина нардепа Інна Майструк, а тоді вона ще була його дружиною, адже про розлучення нардеп заявив аж тільки наприкінці дві тисячі двадцять третього, стала власницею аж шести нових компаній в Об'єднаних Арабських Еміратах. Одна з них нас дуже насмішила. Enso Development ел ел сі. Щось нагадує ця назва, правда? Правда. Українську будівельну компанію Enso, про яку ми дуже багато розповідали в останній час. Бо там і схеми були, і не чужі для Офісу президента люди були, і оточення Медведчука, і арешти, і зв'язки з Вадимом Столаром, які в самій компанії рішуче відкидали. Щоправда, родину Столара, мабуть, про це не попередили, бо Інна Майструк в Об'єднаних Арабських Еміратах створила фірму з такою ж назвою. Навіть дві, бо створила ще одну – Enso Investment. За пошуком по першій назві ми натрапили на дубайський вебсайт. Зверніть увагу, тут такий же логотип, як і в української будівельної компанії. За пошуком по другій назві знайшли вже профайл на LinkedIn в Дубаї. Тут написано: Енсо релокувалася в Емірати у травні дві тисячі двадцять другого року з України. А ще, що вона є бенефіціаром групи компаній, яка консультує бізнесменів, розвиває нерухомість, ай ті-технології та займається прокатом розкішних автомобілів. Так, так, звісно, вийшло це геть випадково. Просто два різних Енсо. Окей, суть вже навіть не в цьому, а у лайфстайлі родини народного депутата. Бо якщо вірити сайту і LinkedIn обох дубайських Енсо, то офіс цього холдингу розмістили у цьому розкішному хмарочосі. Ціна на оренду невеликого офісу в цій будівлі стартує від трьохсот тисяч доларів на рік. Ну але релокуєшся, то релокуйся повністю, правильно? Правильно, тож родина Столара перенесла за кордон не лише самих себе і бізнес, але й гроші. Ну от дивіться, у декларації нардепа за дві тисячі двадцять перший сказано, що гроші він і його родина зберігають або в готівці, або в українських банках. А в декларації за дві тисячі двадцять другий в Україні, судячи з усього, вже майже нічого не лишилося, бо все перекочувало в десятки світових банків. Більше трьох мільйонів баксів на Домініці, понад два мільйони євро в Австрії, сімсот тисяч доларів у банках у Дубаї. Коротше, логіка зрозуміла.
А, ну і важливий же момент. Ми роками розповідали про різноманітні будівельні схеми, в яких участь, ну, часто ключову, брали структури, пов'язані з нардепом, про партнерство з Медведчуком і його оточенням, які всі разом заробляли на цих схемах в Україні. І тепер ці гроші поїхали за кордон. Видається, що правоохоронці мужньо вичікують, коли ж нардеп розпродасть тут і вивезе туди все, що можна, ну, щоб, не дай Боже, не почати нарешті активні розслідування і арешти заздалегідь. Ну а адреси і суми, вказані в декларації народного депутата, продовжують вражати. Монако, Дубай, якась Домініка. Типовий український народний обранець, нічого не скажеш.
На новій автівці на засідання Верховної Ради нині приїжджає нардеп Василь Петьовка. Це Volkswagen Touareg дві тисячі двадцять третього року випуску. Бачити раніше на ній нардепа ми не могли. Авто куплене ось нещодавно, на початку дві тисячі двадцять четвертого.
Ви приїхали на новенькому Volkswagen Touareg двадцять третього року. Скажіть, будь ласка, у скільки вам обійшлась машина?
Машина дружини. А я користуюсь.
А у скільки дружині обійшлась машина?
Не пам'ятаю.
Кросовер дійсно зареєстрований на дружину нардепа Марину Петьовку у січні цього року.
А будете декларувати цю автівку?
Так я ж сказав вам тільки що. Вона є в декларації. А як можна їздити на автомобілі народному депутату?
Так, а вона ж двадцять третього року, а декларація тільки двадцять другого.
А я здаю декларацію постійно, незалежно від того, здають, не здають, мої декларації всі здаються за кожен рік.
Гм, дивно. Нічого свіжого від Петьовки на сайті НАЗК немає. Так чи інакше, цей Volkswagen Touareg коштує дев'яносто тисяч доларів. І це вже черговий дуже дорогий експонат в колекції дружини нардепа. Ну окей, в колекції її бізнесу. Бо чим займається дружина?
Бізнесом займається дружина.
Отак, коротко і ясно. Бізнес Марини Петьовки – компанія «Партнер». Тут тобі і лісопильне виробництво, і оптова торгівля молочними продуктами, яйцями, і надання нерухомості в оренду. Список довгий та цікавий. А список автомобілів, записаних на цю компанію, щоправда, ще довший. Приготуйтесь. Мерседес В-класу дві тисячі двадцять другого року, придбаний в листопаді дві тисячі двадцять другого, десь за сто двадцять тисяч доларів. Мерседес джі шістдесят три ей ем джі дві тисячі двадцять третього року, придбаний в лютому дві тисячі двадцять третього. І такий коштує приблизно двісті двадцять тисяч доларів. бі ем ве ікс п'ять дві тисячі двадцять третього року, придбаний в липні дві тисячі двадцять третього. Коштує такий орієнтовно сімдесят п'ять тисяч баксів. Land Cruiser сто п'ятдесят дві тисячі двадцять другого року, придбаний в листопаді дві тисячі двадцять третього. Тягне такий мінімум на сорок п'ять тисяч доларів. Хм. І це тільки те, що продовжує висіти на компанії. Були ще авто, придбані вже під час повномасштабного вторгнення. Зараз вони або переписані на когось іншого, або продані. Тут був ще один Туарег, придбаний восени двадцять другого, і Шкода Кодіак, куплений тоді ж. Разом вони коштували під сотку зелених.
Попередні рази ми вас помічали на машинах, які належать компанії вашої дружини.
Не було. Не було. Я Ну, напевно, да, напевно, може.
Були в вересні, помічали вас на машині.
Нескладні підрахунки вказують на те, що вартість усіх авто, куплених компанією дружини нардепа після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, сягає, сягає шістсот п'ятдесят тисяч доларів. двадцять п'ять мільйонів гривень. Тільки на авто. А кажуть, що бізнесу зараз тяжко. Схоже, родина Петьовки може давати майстер-класи з процвітання. Друзі, якщо ви любите наші сюжети, долучайтеся до роботи Бігус.Інфо. Підтримати створення нових випусків можна кількома шляхами. Через функцію спонсорства на Ютубі, прямим донейтом на сайті або ж на платформі Buy Me a Coffee. Всі лінки є в описі до цього відео. Дякуємо за вашу підтримку.
А це слуга народу Мар'ян Заблоцький. На чергове засідання Верховної Ради він приїжджає на «Тойоті», якої немає. Немає ані в його декларації, ані у власності депутата. Ця машина порівняно з майбахами і крузаками, про які ми зазвичай розповідаємо, не вражає вартістю та новизною. Хайлендер дві тисячі сімнадцятого року випуску і коштує вона приблизно тридцять тисяч доларів. Але тут важливіший власник, і далі зрозумієте, чому.
Автівка, якою ви приїхали, Toyota, вона зареєстрована на вашого батька, але ви нею користуєтесь.
Так. Так.
А ви в декларації за двадцять другий рік її не вказували, так?
Ні, але я ще буду подавати уточнення до кінця місяця, там я обов'язково вкажу.
А чому записана вона на батька, а користуєтесь автівкою ви?
Тому що вона продавалась в Стрию, мій батько живе у Львові. Мені прийшлось би їхати додатково, щоб її купувати.
Машина – це не єдина обновка, яка в останні роки з'явилася у Заблоцьких. У дві тисячі двадцять першому батько, який, за словами самого нардепа, живе у Львові, став власником квартири у Києві. Ось в цьому будинку на Печерську, в семи хвилинах на «Тойоті» від Верховної Ради. Втім, нардеп, який за декларацією житло в Києві орендує, запевняє, що цією квартирою не користується.
І це також квартира, якою ви користуєтесь?
Ні, цією квартирою я не користуюсь.
А...
Вона пуста, там голі стіни. Після будівельників.
Це квартира... Це квартира для вашого батька придбана?
Цю квартиру придбав мій батько.
А ви плануєте нею користуватися?
Ну, вона була куплена для перепродажу, навряд і ідея сама по собі згоріла.
І зараз ви досі орендуєте в Києві?
Так.
Так чи інакше, схожі за площею квартири тут продають зараз орієнтовно за триста тисяч доларів. Так, це без ремонту. З ремонтом значно дорожче. Мабуть, варто запитати у слуги ще й про походження такої суми. Ну, бо батьки раніше були освітянами, а нині на пенсії.
Можете зауважити в моїй декларації, що я передав батьку свої заощадження. Ну, в цілому, я не дуже би хотів обговорити суму батька, йому сімдесят вісім років, він поважна людина.
Схожий видаток дійсно знаходимо серед декларацій нардепа. У дві тисячі двадцять першому році він комусь подарував майже два і сім мільйони гривень. Щоправда, ця сума за тодішнім курсом змогла б покрити лише третину вартості інвестиції батька.
Ви мене знаєте, як звати або фамілія?
Ваше прізвище Литвиненко.
Так, слухаю вас.
Хух, контроль прізвищем пройшла. Значить, можна далі розповідати про слугу Сергія Литвиненка. Депутат цей відомий тим, що у дві тисячі двадцятому році на брифінгу прочитав з листочка заяву про те, що Верховна Рада має розглянути законопроект про особливий статус окремих районів Донецької та Луганської областей.
А ми, українські політики, далі е, продовження термінів ніяк не можемо зрушити з місця.
Після початку повномасштабного вторгнення Литвиненко знову потрапив у новини. Щоправда, як фігурант рейтингу топ-прогульників парламентських засідань. Цього разу нам таки пощастило його зустріти біля Верховної Ради. Тож заодно й запитали про новенький Land Cruiser двісті дві тисячі двадцятого року, яким він користується.
Я декларував те, що взяв у нього в оренду.
Але в декларації про оренду ні слова, сказано «користування». У нього це у власного помічника Михайла Щербана. Вартість такого авто становить десь шістдесят-сімдесят тисяч доларів. Іронічно, що це єдина машина у власності Щербана. Виходить, купив і віддав своєму шефу. Але от біда, сказати, скільки за ту машину віддав сам помічник, не може. Скільки вам обійшлася ця машина, пам'ятаєте?
Тільки обійшлася.
Угу, приблизно.
Я не, не пам'ятаю.
Запевняє, збирали на неї всі. І дружина, і батьки, і бджоли доклалися.
Я не пам'ятаю, бо то ми там разом з жінкою, то, то батьки нам там допомогли. Бджолами займався, послуги надавав, магазин у мене.
Та попри це, депутат, за словами помічника, бере вартісний крузак, коли треба, катається.
Так йому треба, коли приїжджає, то він може брати, катається, потім від'їжджає.
Самого Литвиненка пам'ять теж, схоже, трохи підводить, бо згадати функції свого помічника він зміг не одразу.
А цей ваш помічник, він які функції виконує як ваш помічник?
Ну так які помічники виконують функції народного депутата?
Ну, у вас їх багато, можливо, в нього якісь особливі досягнення є, і тому він ваш помічник.
У мене, ні, у мене не багато помічників, у мене їх троє чи четверо.
А він саме чим займається, якщо у вас тільки троє чи четверо?
Волонтерською діяльністю.
Цікаво, що в реєстрах якихось суперстатків помічника ми так і не знайшли. Окрім Toyota Land Cruiser, помічник Литвиненка має ще шмат землі у селі Копинівці. Цікаво також, що забравши у свого помічника єдине авто, сам нардеп не обмежується однією машиною. За декларацією він користується також і бі ем ве сімсот тридцять ел ді дві тисячі двадцятого року. Ціни на такі стартують від шістдесяти тисяч доларів. Належить воно підприємству «Чапа».
Чапа «Стандарт», яке займається лісозаготівлею та торгівлею деревиною. Нардеп цим авто фірми також нібито користується. І треба ж таке, фірма належить родині ще одного його парламентського помічника Андрія Коренчука. Ну і тут не можу не сказати про те, що за останні роки ми бачимо в цих орендах і користуванні вже цілу тенденцію. Дуже заможний Вадим Столар свої авто орендував у власних же родинних компаній, але все одно дружина Давида Арахамії авто орендувала у близьких до родини людей, але знову ж таки орендувала. І знаєте, це скидається на банальну схему уникнення громадського осуду і приховування статків. Бо новенькі позашляховики та елітні седани, куплені під час Великої війни, дуже тригерять суспільство. Тож і варто було щось придумати, щоб і самим було комфортно, і соцмережі не надто обговорювали. Ось тут і стали в нагоді ці оренда і користування. Купуєш авто, вішаєш на друзів, помічників, власну контору і орендуєш або береш покататися. На закиди відповідаєш: бачте, я скромний, власного транспорту не маю, орендую. Друзі, кілька місяців тому я просила вас підтримати збір для сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади на дрони. Так от, цими дронами вже виконують бойові завдання, а військові передають вам подяку. Зараз я знову збираю для цієї бригади триста п'ятдесят тисяч гривень на реби. Це засоби радіоелектронної боротьби, які захищають бійців від ворожої зброї. Зараз знову закликаю вас підтримати цей збір. ку ар-код ви бачите на екрані, а посилання на банку є в описі під цим відео. Дякую за кожен ваш донат.
За два дня после публикации этого законопроекта украинские банки потеряли один миллиард долларов. Ну, я скажу так, гарна ініціатива.
Чи можемо ми сьогодні говорити про демократичну Україну? Однозначно ні.
Знищення Української православної церкви системно продовжується. Влада в країні проводить геноцид по відношенню до своїх громадян.
Це, як не дивно, депутат, чинний народний депутат України.
Нав'язують новостворений патріархат, у якому немає ні святості, ні правди.
Цей захисник російських скреп оточений квартирами, машинами, які він регулярно бере в когось покататися і пожити. Часто ці квартири і машини не потрапляють в його декларацію, зате потрапляють в його інстаграм. Тож ми вирішили зафіксувати, що там встигло засвітитись. Тож Артем Дмитрук і його бурхливе інстаграмно-переїзне життя. Нагадаю, хто взагалі цей Артем Дмитрук.
До депутатства спортсмен, тренер та засновник мережі спортивних клубів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році як мажоритарник зайшов до Верховної Ради до фракції президентської партії «Слуга народу». На початку свого депутатства у дві тисячі дев'ятнадцятому фотографувався у формі з російським прапором. У дві тисячі двадцять першому став одним зі спікерів у пропагандистському фільмі про події другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі від проросійського блогера Шарія. Лише в листопаді дві тисячі двадцять першого Дмитрука нарешті виключили з президентської фракції «Слуга народу» і він перейшов до міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Дмитра Разумкова. Потім Дмитрук влаштував бійку на засіданні Одеської міської ради і самовиключився вже із групи Разумкова. Зараз він член депутатської групи «Відновлення України», кістяк якої складають депутати нині забороненої партії О П З Ж. До суті, ми розповідали, як цей екс-слуга їздив на нездекларованих автівках, в тому числі іншого екс-слуги Дубінського, ну, наприклад, на ось цьому геліку. До речі, підозрюваного у держзраді нардепа Дубінського Дмитрук хотів взяти на поруки у рамках справи про підробку Дубінським документів для виїзду за кордон під час війни.
Сьогодні я тут, тому що Олександр Дубінський – це мій колега.
Окрім автівок Дубінського, в соцмережах нардепа Дмитрука з'являлося ще багато інших автомобілів і мотоциклів, але більшість із них не з'являлося у його власності чи у декларації. Ну а користування поміченими у його соцмережах автівками він навіть намагався недолуго заперечувати.
Меня может подвозить товарищ часто.
Ну, так, а коли ви за кермом?
Определить, был я за кермом или нет, невозможно.
Ну чого? По положенню камери під час зйомки, по тому, як ви сидите у автомобілі.
Что? Это предположение.
На цьому відео від липня дві тисячі двадцять третього року Дмитрук їде за кермом Nissan Leaf другого покоління, про що свідчать особливості салону. Зверніть увагу на наліпку на задньому склі, що нагадує літери S та I. Nissan Leaf з такою ж наліпкою помічаємо згодом у сторіс дружини нардепа. Авто дві тисячі дев'ятнадцятого року виробництва. Такі на вторинному ринку стартують з чотирнадцяти тисяч і доходять до двадцяти восьми з половиною тисяч доларів. Але це авто Дмитрук не купував. Воно оформлено на мешканця Херсону, який, схоже, зараз за кордоном. Ми намагалися з'ясувати, на яких підставах Дмитрук користується його автомобілем, але на наші питання власник Нісана не відповів. Знову липень дві тисячі двадцять третього. Дмитрук кудись їде. Торпедо явно не нісанівське. Серпень все того ж року. Дмитрук записує ще відео, в яке потрапило більше деталей салону автомобіля. По ним ми визначили, що це позашляховик Toyota Sequoia другого покоління. І ось двадцять перше вересня. Ми фіксуємо Тойоту під Верховною Радою, а виходить з неї... Так, нардеп Дмитрук. Видно його тільки зі спини, але ось для порівняння відео з сесійної зали за той день. Та сама сорочка.
Тойота з'являлася в інсті Дмитрука і в січні дві тисячі двадцять четвертого, тобто через півроку після першого відео. Це Toyota Sequoia дві тисячі восьмого року випуску. На вторинному ринку вартість таких позашляховиків коливається від двадцяти однієї до тридцяти тисяч доларів. Але оформлено позашляховик, як і електричку, не на парламентаря, а на Сергія Власюка з Одещини.
Це знайомий нардепа. Власюк репостить сторіси Дмитрука, буксує у футболці з символікою благодійного фонду Дмитрука, а тут Дмитрук взагалі тренує та секундує Власюка. Крім Секвої, у його власності більше немає автівок, і от на єдиному його автомобілі спокійно собі їздить нардеп Дмитрук.
Отож, з автівками Дмитрука продовжується дивна історія. Він і далі бере їх в інших персонажів. А що з нерухомістю? У власності Дмитрука та його дружини офіційно нічого нема. Все житло, що було у деклараціях, орендоване або просто їм давали б користуватися. Незадовго до повномасштабного вторгнення у січні дві тисячі двадцять другого ми помітили, що Дмитрук почав жити у новій квартирі. По його публікаціям ми визначили, що оселився він у одеському Ж К «Білий парус» на березі Чорного моря. Десь на початку дві тисячі двадцять третього року родина Дмитрука переїхала в іншу квартиру, ну бо інтер'єр помешкання у публікації Дмитруків змінився. Вочевидь, змінили помешкання. На цих кадрах з родинної сторінки Дмитруків у інстаграмі будинок стоїть порівняно недалеко від моря, і з вікна можна побачити ось цю світлу будівлю з Т-подібним темним елементом, а також ось цю, у якої верхній поверх має панорамні вікна. А на цьому відео у віддзеркаленні шафи можна побачити багатоповерхівку, на одній стороні якої є високі й вузькі вікна з невеличкою огорожею. Єдина будівля, з якої можна побачити це все, елітний Ж К Арк Пелес. Вартість оренди квартири у ньому стартує з майже п'ятдесяти тисяч гривень на місяць і доходить до шалених майже двохсот тисяч за дворівневий пентхаус. Потім Дмитруки переїхали на літо у приватний будинок, але тут, маю зізнатися, знайти його не вдалося. Але восени родина нардепа повернулася до квартири, ну, з якої ми починали, у Ж К «Білий парус».
У свіжоподаній декларації нардеп, як не дивно, вказав оренду одразу двох квартир в Одесі. Але ж от біда, оренду вказав, а вартість цієї оренди – ні. Може через те, що за ринковими цінами оренда тільки цієї на двісті квадратів має коштувати під вісімдесят тисяч гривень на місяць, при місячній депутатській зарплаті до сорока тисяч. Так, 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 відповідь я вже собі уявляю. Пустили пожити, вдалося знайти з шаленою знижкою, чи та це моїх знайомих. Ага.
Друзі, дякуємо, що додивилися аж сюди. Раптом ви пропустили першу частину деклараційної епопеї, вона за лінком під відео. Пишіть в коменти, яка з цих історій вразила вас найбільше, і не забувайте про підписку. Так ви не пропустите нові знахідки. Ще ви могли помітити, що ми почали більше експериментувати з форматами і подачами. І, звісно ж, нам важливо почути якомога більше ваших думок з цього приводу. Що подобається, що не подобається, що варто додати, а що навпаки прибрати. Пишіть в коменти. Ну і на сьогодні це все. До зустрічі!